Пакування та демонстрація такої сковороди Kohen Synergy. Це такий німецький бренд, хоча виготовлена вона в Китаї. Так, як бачимо, так вона виглядає. Так запакована. Так, як бачимо, тут зразу, скажімо так, перелічені такі короткі характеристики. Так, як бачимо, кришка, така ручка зразу е, прикручена правильно, тому що більшість сковорідок ручку виробник кріпить з цієї сторони, щоб зручніше було пакувати. Тут, оскільки вона глибока, то відповідно ручка не впирається в дно, тому вони зразу її правильно е, закріпили. Так, як бачимо, так вона виглядає. Вона має, звичайно, антипригарне покриття. Підходить для всіх типів плит, включаючи індукційні. Хоча вона виготовлена з кованого алюмінію, але ця частина, скажімо так, магнітиться. Тобто не знаю, чи там якийсь сплав, чи який там матеріал в характеристиках не вказано, але вона підходить для індукційних плит. Бачимо, я б сказав, такий досить гарний дизайн має. Ну і це, що йде вона з кришкою, це також дуже великий плюс. Тобто купляти без кришки, потім окремо шукати кришку, підбирати, це також, скажімо так, краще купляти зразу з кришкою. Так, чому я її купляв? Ще великий плюс для мене є це, що її можна мити в посудомийній машині, тому що багато таких сковорідок не можна мити в посудомийній, посудомийній машині. Ну, звичайно, тут бажано використовувати для неї не металеві предмети, а дерев'яні або силіконові. Виробник дає на неї гарантію дванадцять місяців. Така сковорідка також поставляється в, з діаметром двадцять чотири і двадцять шість сантиметрів. Ну, ця двадцять два, це, так скажемо, сама менша в цій серії. Ну, скажімо так, можу її порівняти так коротко, для прикладу, з такою сковорідкою Tefal. Як бачимо, та сковорідка має двадцять два сантиметри, та двадцять чотири, це вже, скажімо так, трошки, трошки більша ця.
Ну, але ця тефаль, скажімо так, вона не підходить для індукційних плит, і, в принципі, якщо навіть по ціні порівнювати, ця наполовину дешевша за цю. Так, кришка виготовлена тут з гартованого скла, тому, в принципі, мала би послужити довго. Взагалі, сама сковорода, я б сказав, така не є легенька, досить така має, як бачимо, такі товсті стінки. Тобто товщина стінок тут три і вісім міліметрів, а товщина дна п'ять міліметрів, тобто дно ще товстіше. Ну, бажано би вона довго прослужила, все-таки готувати їжу на малому або на середньому вогні. Тобто, щоб, ну, щоб це покриття не, не пошкодилось від різкої і високої температури. Е, Також, коли вона гаряча, ну, не бажано її зразу мити раптово холодною водою, потрібно дати їй остинути, потім помити. Ну, звичайно, так як я казав, можна мити її в посудомийній машині, виробник заявляє. Хоча, звичайно, якщо ви хочете, щоб вона довше служила, то і це покриття довше зберігалося, то краще мити, звичайно, м'ягенькою губкою, теплою водою, там не дуже аж такою гарячою, тоді воно, відповідно, вона довше прослужить. Ну, в основному все. Підписуйтесь на мій канал, тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, різні новинки. Це з популярних різних інтернет-магазинів, Розетка, також інших українських магазинів та китайських. Тому підписуйтесь.